Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, мене там дехто <laughs> звинувачує, що я не читаю коментарі. Так, ваші. Ну, це не так. Точніше, це не зовсім так. Я можу не реагувати на е, ваші коментарі, якщо я вважаю, що вони є або просто пересічними, або самі відображають, розширяють, диверсифікують, кажучи науково, те, що я сказав. Тобто вони доповнюють. Я не можу все сказати, так? А люди доповнюють це. І це, ну, найправильніше, як на мене, коли є. Ну, дехто каже, що е, набагато цікавіше читати коментарі, ніж е, дивитися себе відео. І це в багатьох випадках дійсно так і є. Так ось, дивлячись на ваші коментарі, ну, не, не на всіх, я не огульно, а <laughs> так про деяких. Всі жінки сто відсотків. Це ті, які в завуальованому вигляді виступають за капітуляцію України. Безумовну. Так. Це цікава дуже річ. Я підозрюю, звичайно, я не знаю, але знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів, що Москва дала відмашку своїм попам в Україні, московського патріархату, так, тим екзальтованим, незадоволеним жінкам, які ходять туди. Тобто це психологи однозначно говорять про те, <laughs> що у московський патріархат, оті, які божевільні там, на яких попи їздять, так, які там кричать і все, це маточні напади. Так, це екзальтовані, незадоволені жінки, які таким чином, ну, реалізують своє статеве незадоволення. Ну, за Фрейдом, ну, що я, я зроблю? Це ж не я. <laughs> І я ж не тако, такого е, польоту птах високого, як Зігмунд Фрейд, якого тепер всі цитують, кому не ліньки, і пояснюють е, е, його теорію все те, що відбувається в світі. Ну, багато в чому він був правий. Я думаю, що не всьому і не завжди.
Тому що так просто не буває. Але ж подивіться, так, от оця вся екзальтована компанія, вона проривається іноді й до мене. І починає там ось кричать про те все, що, так би мовити, говориться з амвону. Так, тому що поп для неї засалений, товстий і все таке інше, лукавий, так, майор, лейтенант, то лейтенант, майор, полковник, так, Ф С Б, а раніше К Д Б. Ну, це просто, оце вже факт, що <laughs> московити в свій патріархат нікого іншого не призначали, тільки від цієї сатанинської КДБшної організації. Ну, це так, це просто факт, незаперечний. Я думаю, що це відомо всім, кого є більше однієї звивини. Але в тих жінок, я бачу, за їхніми коментарями, цієї звивини немає. Тому вони користуються звивинами Ф С Б. Уявляєте, як здалеку там Патрушев, там Бортніков, там інші хлопці на, е, під егідою, так би мовити, Путіна і Медведєва спускають оці всі методички так униз, а потім це все вкладається в голову. Так, оцим жінкам, які всі розносять, ну як співав, ну я старий совок, ви ж дивіться на мене. Так. Висоцький: ходять слухи тут і там, ходять слухи тут і там, а беззубые старухи їх разносять по умам. Так, ну от так і зараз нічого ж не помінялося. Так. Піп з амвону, оці всі там хрестяться, моляться, б'ються лобом об стінку чи об, об підлогу, так, а потім виходять від теля і пішли. А беззубые старухи їх разносять по умам. Ну, і по яким умам? Ну, <laughs> якщо розум є, то там рознось, не рознось, воно там не приживеться. А якщо слабий не на передок, а на, а на, на, на мозкову діяльність, так, ну, хто ж це не я сказав? Це ж, ну, ну хто я такий? От лауреат Нобелівської премії, академік Павлов, так, в Московії, він же заявив про те, що московити мають слабку мозкову діяльність, так. Слабка у них, недостатня. Так. Тому вони спускають отаке на вниз, а там так розносять все це по умам. <laughs> Беззубі старухи. Не всі беззубі. Так. Серед них трапляються доволі так непогані молодиці, але ж, ну, читайте Фрейда, читайте Павлова. Ну, ви ж не читаєте такі. Це я беру на себе цю працю, щоб я почитав. Я розумію, що пересічним людям займатися цим ніколи. Для цього існує професура, так, яка цим повинна займатися, вивчати всі оці речі, які йдуть, і пояснювати народу. Пояснювати народу. От, наприклад, візьмемо мобілізацію в У Ен Ер і в ЗУНР, в Українську Народну Республіку, ну, сто років тому, і в Західну Українську Народну Республіку. Так ось, ну, так, <laughs> це ж тут у нас слабенько йшло. Ну, я знаю, там як у батьковому селі там приїхали, хтось виступив, агітатор якийсь, і там до десяти тисяч у селі, всього декілька чоловік з кіньми і шаблями, це козацьке село. Так. Пішло захищати Україну. Чому? Та, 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 тому що е, отакі е, всякі батюшки і все, вони ж віками е, проводили агітацію е, промосковську. А в ЗУНР там агітація була друга, проукраїнська. І внаслідок цього, і, відповідно, люди і діяли зовсім інакше. Все залежить, можна все зробити. Якщо у нас є держава українська, і вона цілеспрямовано, системно і систематично, як професор, дивіться, який я вираз, системно і систематично проводить відповідну пояснювальну, просвітницьку, так, агітаційну роботу серед населення. А вона проводить. Ну от, отож то і маємо. А школа, де наша школа, яка має, наша українська школа, яка має проводити відповідні заходи, от, системно і систематично, я підкреслюю. Не просто там десь від часу до часу, до якихось свят, а системно і систематично. Пояснюю, де воно. Отож бо воно.
Отже, ну, я намагався пояснити вам так, чому воно так відбувається, на прикладі свого ютуб каналу і коментарів, щоб мене не звинувачували, що я не читаю і не аналізую. Та ви що? Ну, <laughs> я народився схильним до аналізу.